Парламент вніс зміни до державного бюджету 2025 року, які мають, зокрема, і соціальне важливе спрямування, і ці рішення є на підтримку ветеранів, військовослужбовців, дітей та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, додатково виділено 160 мільйонів гривень на оздоровлення дітей військовослужбовців, дітей ветеранів, дітей внутрішньо переміщених осіб. Також додатково передбачено 10 мільйонів гривень на програми Міністерства у справах ветеранів. Додатково передбачено 90 мільйонів гривень на закупівлю ліків. І також важливо, що передбачені кошти на безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів у школах. Також дуже важливе рішення про те, що дозволено органам місцевого самоврядування направляти кошти, які є залишками у їхньому бюджеті на 2024 рік, саме на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб або видавати кредити для купівлі житла внутрішньо переміщеним особам. І насправді це важливе рішення соціального характеру на підтримку наших людей, які необхідні додатково у 2025 році.